Шиномонтаж у Семена. Приємний хлопчина, замість брата працює зараз, вийшов на зміну.
Скільки атмосфер?
Пере... Давай двоєчку, я потім трішки приспущу, нехай сядуть. Дуже комфортний сервіс. Тепленько, свіжі станки, приємна людина. А то до вечора мають забрати вже квадроцикли, і, як назло, один каже, нічого не роблю. Коли чує, що треба поїхати ще не перепакувати, ой, я до дяді Васі маю йти. Ну, таке, дивимося, що тут. Каже, оці диски одні чекають на перепаковку, одні є під знаком питання, можливо, продається ці на продажу. Думав, роклиці, не рокла, як і підйомники також. Він каже, що ні. Ну, в порівнянні це у Дребута заправка, в порівнянні тому, що тут було раніше, от тут, це небо і земля. Ну, хоча там людина також нічого так була, ну, але станки і, і взагалі. Ну, зайшов, загрівся навіть. Зайшов, загрівся. Ну і заодне в Дребута набрали бензинчику. Хто казав, що в Дребута поганий бензин? А ну йдемо зараз подивимось, як воно. Як я заливаю, я врізав кадр. О, супер. Цей вже готовий чи ти на балансировку?
Балансировати теж да.
Та я, в принципі, на квадрик, але бажано. Ну давай, раз уже таке. Хто казав, що у Дребута погана бензин? Пластикова каністра. Трішки незаконно, але в такий час то хоч щось було в машині. Я згадав, думаю, о, нормально, ніяка не калябурда. Подивіться. Краще, ніж око. Чистота. Ніякого осаду. А потім продали мотоцикл? Зараз не хочеш?
Хочеться, але поки що нема грошей.
До весни попрацюєш якраз сезон туди-сюди.
Я сам на Холмері роблю, комбайн.
А, ну я знаю, знаю, знаю. Ви з тих хлопаців.
Ну.
А твій комбайн що робить? Буряки збирає?
Буряки.
Ага.
Ці, що цукор.
Цукрові буряки.
Так.
Так, так. Ви їдете по містах України, так?
В Тернополі цей рік був.
Так, так, так. Ну, молодці.
Та там.
Ну, з такими, от з таким натхненням до роботи ти заробиш на мотоцикл сто відсотків до весни.
Ну.
А.
І в мене я тоді теж заробив сам на тому мотоциклі.
Молодець.
Я так що з, з дитинства так привик, що від тата не брати гроші.
Але... <laughs> Ну, ти знаєш, іноді цей, іноді воно й...
Самостоятельний трохи треба бути.
Мотоцикл продав теж, бо гроші треба було, чи що зламався він?
Та думав, що знову взяти, та й, та й він трошки почав ламатися, да, бо він йому двадцять років вже.
Ну да. Ну ти молодець, дівчата, дивіться.
Трошки там.
<laughs> Хлопець знає, як жити. Я буду у тебе проходити практику. У мене, кажу, два такі станки є.
Ну.
Лиш треба стравлю і шланги. Треба розібратися, знайти трішки запчастин на них по мелочі. <laughs> Але оце от.
Окей.
Покажеш старому, як це робиться. О, ти вже навіть знаєш перезавантажувати.
А ви що в себе не робите, ні?
Та просто робили би, але кажу, зараз перша от військова техніка на подвір'ю. Вплоть до того, що скутер навіть військовий на подвір'ю. Вони кажуть, на позиції скутером поїхати нема питання. Різні, знаєш, ситуації є. Та й не дуже є, от бери зараз, ремонтують того, не знаю, чи зараз куча часу на то, знаєш. Цю лупачню також забираємо, тому що квадроцикли їдуть. Не дай Бог, але може бути таке, що буде техніка взагалі з порваними колесами і поставити треба хоч щось. Нехай буде, хоча там вже дві пари є. Все, дякую, бувай здоров. Заходіть, друзі, дійсно приємне місце. Тут і брат приємний, і хлопчина приємний. Бачите, і бензин непоганий. Що ж, закручуємо і вечором відправочка. А К Б новенький, два квадроцикли готові. З Богом.